Усім добрий день! Сьогодні оброблятиму свої рослини. І ось чому. Буду обробляти, тому що з'являються хвороби і шкідники. Хто пам'ятає, яку хворобу я лікувала, ось остатки. Треба ще раз оброблювати. Навіть на форумі у Фейсбуці ніхто не знає, що це за хвороба. Ну, схоже на борошнисту росу. Хто каже молочний блиск, але молочний блиск – це відпадали листочки. Ось дирочки, шкідник якийсь їсть. А ось видно, з'являються якісь жовті плямки і дирочки. Це або шкідник, або починається клястероспоріоз. І ось, можливо, клястер, а можливо, шкідник. Тут не зрозумієш, тому що ось, будь ласка, у сусідів повна халепа з деревом. Ніхто ніколи не обробляв. І це все над моїм садочком. В тибетській малині такі самі плямки. Поки вона ще не цвіте, буду обробляти. Ось. В колодновидних деревцятах отакі плямки. Навіть ківі щось під'їдає. Такі пошкодження з'явились на груші секуї. Хоча молоденькі листочки без пошкоджень. Але потрібно обов'язково обробити. Зазвичай у червні сипляться плоди. Для того, щоб вони менше сипались, потрібно обробити кальцієм або бором. Перед обробкою трохи постригла дерева знову. Обрізати потрібно в сонячну погоду. Дивіться, хвилин 5 тому я зрізала і як швидко затягується зріз. А от з цього місця я очікую гілочку. От, якщо у вас на черешнях отакі штучки, то це вказує на сорт ягід, хоча ця черешня в мене має бути біла. Кущі не оброблятиму, тому що ягоди вже починають наливатися. Дивіться, якого розміру ягоди в мене. От. Де дуже інтенсивне цвітіння ожини, тому я її теж не оброблятиму. І біля неї оброблятиму дуже обережно, щоб не нашкодити бджілкам. Ще плюс хвороби з'явилися на яблунці. Оброблятиму Ампліго плюс Скор плюс Епін. Ампліго – це інсектицид широкого спектру дії. Містить дві діючі речовини. Хлорантраніліпрол впливає на м'язову систему комах, а лямбда-цигалотрин забезпечує швидкий нокдаун-ефект. Ця комбінація забезпечує потрійну дію контактну, шлункову та системну, що дозволяє контролювати широкий спектр комах. Листогризучі, плодожерки. Захист має 2-3 тижні. Також цей препарат має низьку токсичність для людини та довкілля. Скор дуже добре себе зарекомендував. Він бореться з паршою, борошнистою росою, альтернаріозом, кокомікозом, клястероспоріозом, іржею, септоріозом, різними плямистостями.
Також має системну дію. Швидко проникає в рослину та не змивається дощем. Епін – це антистресовий імуномодулятор. Як змішувати? Змішуватиму на 8 літрів води. Спочатку Скор, потім Ампліго, а потім Епін. І, звичайно, додаватиму прилипач.